До нового ринку на вулиці Шептицького відтепер їздить не лише п'ята, а й сьома маршрутка. Тут же облаштували зупинку громадського транспорту.
Сьомий маршрут автобусний буде курсувати з сторони східного масиву по проспекту Степана Бандери, через центр по вулиці Острозького, Шептицького, Шептицького аж майже до села Петриків. Там є спеціально облаштований розворотний майданчик для цього маршруту. Розвертається і повертається назад сюди по вулиці Шептицького з правим поворотом по вулиці Острозького до зупинки ринок і далі по маршруту рухатися. Тобто Рогатка, Острозького, Гоголя і направо біля політехнічного інституту на проспект Степана Бандери і по маршруту.
В міськраді планують, що до нового ринку їздитиме ще й 12-та маршрутка, а також вивчають, як сполучити його з мікрорайоном «Сонячний». В Тернополі планують оновити транспортну мережу. Серед основних змін – залучення якомога більше тролейбусів, кажуть в управлінні транспорту і зв'язку Тернопільської міськради. Для цього в місті будують нові тролейбусні лінії. Наразі вже діє лінія, яка зв'язала тролейбусним сполученням густонаселений район вулиці Лучаківського. Далі комунальники приступлять до будівництва лінії, яка сполучить вулиці Протасевича, Довженка, Лесі Українки. Вона з'явиться до кінця року.
Стоїть питання не ламати того, що вже десятками років звиклося людям. Є питання відкрити нові маршрути, є питання відкоригувати, наприклад, інші маршрути, як на даний час ми маємо тут по новому ринку. Тому от така робота проводитися. Щось такого ультрарадикального або повністю перебудовано, не буде абсолютно.
Пропозиції щодо нової карти маршрутів тернополяни можуть подавати за телефоном 52 15 14.